Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Час дізнаватись, якими медичними новинами був насичений тиждень. І у програмі «MDExpert» ми розкажемо найактуальніші новини. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Якісна допомога для дітей. Як у львівському охматдиті рятують маленьких пацієнтів. У Львові виконали перші три операції із вживлення стовбурових клітин. Як це допоможе пацієнтам? Львівський охматдит залишається однією з найпотужніших лікарень в Україні. А все тому, що там рятують маленьких пацієнтів, виконуючи складні, а часто дуже унікальні операції. Окрім того, допомога розширюється і, зокрема, з'являються нові напрямки лікування. Тож, які можливості там є для допомоги дітям, ми розкажемо у сюжеті. Роками до львівського охматдиту, а тепер Центру дитячої медицини, з'їжджаються пацієнти не лише з області, але й зі всієї України. Хтось за рекомендаціями знайомих або ж тих, хто вже тут лікувався, хтось знайшов інформацію в інтернеті тощо. Так сюди потрапила і, зокрема, Галина з сином, якому потрібна була операція.
По рекомендацію інших лікарів, до речі, <laughs> інші лікарі порекомендували звернутися до лікаря як хорошого спеціаліста і майстра своєї справи.
У її чотирнадцятирічного сина Юрія складне генетичне захворювання, при якому на кістках утворюються нові та спричиняють їхню деформацію. Відтак дитина вже перенесла вісім операцій, частину з яких виконали фахівці охматдиту.
Реально вражена, напевно, смілістю лікаря за цей об'єм роботи, яку він зробив за один раз. Тобто пропонували багато варіантів, інші лікарі, так же само Олександр Іванович. Ми все мали робити одне, але в результаті в операційній він зробив так, як вважав за потрібне, і пішов на такий обсяг роботи, що я реально вражена, що в принципі за один раз можна зняти так багато.
У клініці нейроортопедії, травматології та реабілітації, де оперували хлопця, також допомагають дітям з різними патологіями. Тут, зокрема, добре розвинена малоінвазивна, тобто малотравматична хірургія, профілактична хірургія тощо.
Уже от сама наша клініка, вона є для нашої країни в цілому є унікальною. Чому? Бо тут ми об'єднали, по суті, весь цикл надання допомоги діткам особливим. Це дітки з неврологічною патологією, її дуже багато. Це не тільки дитячий церебральний параліч, це наслідки спинномозкової кили, різні варіанти ураження нервової системи центральної, периферичної. І от такі дітки практично сто відсотків, вони мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Тут займаються маленькими пацієнтами з народження.
Це вроджені вади розвитку, це клишоногості, це вивихи вроджені, це різні деформації. Е, окрема, окремий напрямок – це так звані дисплазії, це порушення формування колінних суглобів, кисті. Наступний напрямок – це пухлини і пухлиноподібні захворювання. У нас теж дуже великий досвід е, лікування, тільки підкреслю, що доброякісних.
І це ще далеко не весь спектр захворювань, які лікують у цьому відділенні. Окрім того, в Охматдиті також діє потужна клініка торакальної хірургії, зокрема захворювань легень.
Це от запалення, особливо зараз, коли запалення вірус, коли грип, вірусні пневмонії, вони супроводжуються часами деструкцією легень. Деструкція – це руйнування легень.
Також тут роблять унікальні складні операції на стравоході.
Як вроджені захворювання, так і набуті. У нас ще не найбільший досвід в Україні по вродженій патології стравоходу, особливо атрезії стравоходу. Понад п'ятсот дітей у нас такий досвід. І ми при цій патології виконуємо унікальні операції у від-, у віці до одного року. Це заміна стравоходу, коли його немає, вроджена патологія така, от, з сегментами кишки.
Зазначимо, що в Охматдиті у дві тисячі двадцять четвертому з'явився напрямок судинної хірургії, зокрема лікування мальформацій.
Насправді, загалом дуже мало хто в Україні такою патологією займається. Це стосується не тільки України, а й Європи, США. Тобто, якщо говорити з нашими американськими колегами, не в кожному штаті займаються. Тобто це виключно певні спеціалісти, і до них приїжджають з різного округу. Так само до нас. У нас є дітки зі всієї України, Сумська, Харківська область, тобто зі всієї приїжджають.
А об'єднує всіх діток те, що тут вони знаходять допомогу і виходять з лікарні здоровими. А успіх лікування, зазначають фахівці, залежить не лише від досвіду лікаря чи обладнання.
В лікуванні, виходжуванні пацієнта це є командна робота. Командна робота як лікарів, так і молодшого, середнього медичного персоналу, адміністрації лікарні. Ми кожен день знаємо всіх наших важких хворих, виробляємо тактику їхню, стратегію лікування і так далі. У Львівському охматдиті так вже склалося історично, що надається високоспеціалізована допомога і дуже часто в унікальних випадках. Чому так?
Тому що це є добра діагностика, це є досвід роботи лікарів, це інтуїція лікаря, і це є талант лікаря.
Відтак цілодобово в ургентних станах чи за попереднім записом тут кожен маленький пацієнт отримає порятунок та якісну допомогу. Далі у програмі ми розкажемо про дивовижну історію порятунку чоловіка, який пережив два інфаркти з різницею в тиждень і вижив. І про це ми розкажемо коротко у нашому дайджесті. Не перемикайте. Дивовижна історія порятунку. Кинуло в холодний піт, підвищилась температура, почало боліти в грудях, а руки буквально відняло. Так описав свій стан під час другого інфаркту сорокадворічний чоловік із Львівщини. Перший стався тижнем раніше. Його доправили до лікарні у критичному стані. Врятувати могла лише пересадка серця. На щастя для чоловіка донор знайшовся. Трансплантація тривала п'ять годин і минула успішно. Її виконали у лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Вже на дванадцяту добу після операції чоловік поїхав додому. У львівському Охматдиті виходили дівчат-близнят, які народились на тридцять першому тижні вагітності. Одна дитина важила всього дев'ятсот п'ятдесят грамів, а друга – більше кілограма. Обидві мали анемію недоношених, однак менша дівчинка поступила у значно важчому стані, і лікарям довелося одразу оперувати її. Попри критичний стан та складне лікування, медикам вдалося допомогти дівчинці. Обох малюків виходили і вже виписали додому, адже близнюки добре розвиваються, ростуть та набирають вагу. Надалі дітей привозитимуть до фахівців на обстеження та огляди. У дитячій лікарні Святого Миколая вперше застосували одну з провідних світових методик регенеративної медицини, яка дає можливість збільшити рухливість у кінцівках. Так, зокрема, спільно з італійським хірургом львівські медики вживили стовбурові клітини першим трьом дітям. Отож, що це за операція і як після неї почуваються пацієнти, ми розкажемо у нашому наступному матеріалі. сімнадцятирічна Божена із Львівщини народилася з патологією, через що долоня її лівої руки була обернена наперед. Бабуся дівчинки важко згадує цей період, адже через це дитина не могла обслуговувати себе в побуті.
Вона отаку то в руки брала, воно не падало, вона не чесатися не могла, ні обслужити себе, ні викрутити, ні затиснути, ну нічого.
А сама ж Божена розповідає, що окрім дискомфорту в побуті, у неї ще був дискомфорт психологічний, адже це відрізняло її від інших, що дуже тривожило дівчину.
Коли я опускала руки, вона в мене була вивернута.
Я завжди дивилася на людей, чи її ніхто не замічає, я старалася її просто ховати.
Та рік тому команда ортопед-травматологів лікарні Святого Миколая виправили цю патологію. І зараз рука дівчини повернута в правильну сторону. Однак після складної операції клітини у ній утворювалися надто повільно, відтак активність кінцівки відновлена не повністю. Тому, щоб це пришвидшити, італійський хірург Роберто Брамбілла запропонував новий метод – вживити стовбурові клітини у ділянку руки.
Вирішили простимулювати і ввести оці от стовбурові клітини в міжфрагменти, де, де були проведені остеотомії. Там є вже часткове зрощення, там є вже фіброзна тканина, але ми хочемо подивитися, як воно буде ремоделювати і як воно буде діяти, власне, в умовах кістки.
Це втручання одне із провідних світових методик регенеративної медицини, тобто це шанс для маленьких пацієнтів з опіковими травмами чи іншими патологіями збільшити рухливість у кінцівках.
Як виявилося, оцей метод, який нам запропонував, власне, Роберто, і дослідження, які ми потім побачили, він нам їх продемонстрував, вони показують, що при застосуванні цих матеріалів ми маємо проростання судин. Тобто там, де їх не було, там вони проростають.
Таку рідкісну операцію у лікарні провели вперше. Допомагав нашим медикам сам Роберто Брамбілла. Спершу методом ліпосакції хірурги забрали зі стегнової ділянки жирову тканину та відділили від неї стовбурові клітини. Потім вживили їх у раніше прооперовану ділянку руки.
Ми допомагаємо хворому органу, місцю, тканині виздоровіти самотужки, тобто полікуватися самотужки, не застосовуючи агресивних хірургічних методик.
Божена стала однією з перших, кому виконали таку операцію. Дівчинка щаслива, адже окрім того, що вирішиться її проблема, вона зможе допомагати своїй бабусі, яка самотужки виховувала її після смерті мами.
Я тим більше переживаю і за себе, і за бабу, бо тому що баба після інсульту, баби тиск, баби хвороба. І мені було обідно через себе, що я не можу їй допомогти, хоч вона потребує моєї допомоги.
Зараз за дівчиною спостерігають лікарі, і вона одужує. Додамо, що окрім Божени, стовбурові клітини вживили ще трьом українським дітям із порушенням рухливості кінцівок через післяопікову та травматологічну патологію. Нині ці маленькі пацієнти теж із нетерпінням чекають на швидше виздоровлення. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert», і зараз ми розповімо ще більше новин коротко. І, зокрема, про п'ятирічного хлопчика, якого врятували наші медики. Тож залишайтеся з нами.
Замість нирки утворився великий мішок з інфікованою сечею. У Львові прооперували п'ятирічного хлопчика з Тернополя, у якого діагностували патологію вкрай небезпечну для життя. Коли дитині було три роки, під час планових обстежень медики не виявили здорової лівої нирки на тому місці, де вона мала бути. Вона була зменшена у розмірах і вже почала втрачати свої функції. Згодом у хлопчика з'явились болі, а стан погіршувався. Попри те, що нирка вже була зморщена та продовжувала виділяти сечу, яка вже не могла стікати до сечового міхура. З часом нирка загинула, а на її місці утворився мішок з інфікованою сечею, а це вже загрожувало життю дитини. Тож врятувати хлопчика могла лише операція з видалення органу. Її виконали у Львові з допомогою робота-хірурга Да Вінчі, тобто лише три маленькі отвори і уражену нирку вдалося успішно видалити. Зараз хлопчик відновлюється після операції та одужує. Щойно ворог окупував його рідне місто, став до оборони країни. Моряк, який третину життя провів у плаванні, вирішив піти у військо та захищати свою землю. Проте через півтора роки під час виконання бойового завдання снаряд влучив у машину захисника. Уламок боєприпасу повністю відрізав руку бійця. Після заживлення ран йому встановили максимально функціональну штучну кінцівку – біонічний протез. Після відновлення боєць повернувся в стрій і продовжив боротьбу з ворогами. Рік тільки-но розпочався, а наші медики вже виконали унікальну операцію та впровадили новий напрямок допомоги дітям. Тож ми надалі слідкуємо за подіями, які відбуваються у нашій медицині, і обов'язково розкажемо все вам. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі!